Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я знаходжуся в Германії, у місті Мюнхен. Їду робити український паспорт, тому що лише три країни, мені здається, можливо більше: Німеччина, Польща, Італія. Ну і в саму Україну можна поїхати, але в саму Україну сорок годин автобусом. Просто моя розірвана зв'язка не витримає. Я ще до сих пір на милицях, якщо на такі великі відстані, все-таки було дешевше, набагато дешевше доїхати до е, Мюнхена, долетіти. Ну, ще, звичайно, дуже велика подяка моїм підписникам, на даний момент вже друзям Наталі і Аліму, які я зараз живу. Зручно дивитися, куди їхати. На телефоні е, виставляєте собі маршрут і потім перевіряєте ось тут. В програмі на телефоні навіть пише ваша зупинка, після якої зупинки йде. Дуже-дуже зручно. Знаєте, щоб підготуватися, щоб не останній момент бігти. Я зараз вийшла на Одеонплац. Можливо, теж комусь потрібно буде робити український паспорт в Мюнхені, тому поясню. І нам треба зараз йти на У п'ять. Тобто це теж метро, але друга зовсім гілка. Дивимося по стрілочці ось туди. Все дуже зручно. Я дуже рада, що зараз десь одинадцята, а не дев'ять ранку, коли дуже багато людей. Всюди є ліфти, але знаєте, є такий закон підлості і можна застрягнути, тому все-таки не пішки, хоча й на милицях все рівно можна спокійно постояти і з'їхати на ескалаторі. Дивлюсь, нормальний перехід, але все рівно, навіть якщо дощ, можна спокійно дійти. Нам потрібно це направлення У п'ять, але оце сюди, коротше, в кінці. Зараз має бути. Дуже зручна програма в телефоні, просто неймовірно. Скільки хвилин, через скільки зупинок виходити. Дуже все просто. Все. Перевіряйте направлення обов'язково, щоб ви в ту сторону. Я сьогодні взяла квиточок на цілий день, він коштує дев'ять сімдесят. І обов'язково пробити. Тільки один раз, я пробила два рази, два числа, ну одне й те саме, але контролери можуть, звичайно, сказати, що це ви два рази пробивали. Тому один раз достатньо.
Поїхав якраз.
Наш потяг. То направлення ми бачимо знизу, але нам потрібно дивитися, на які зупинці вийти. А вийти нам потрібно на Міхаїл Бек. Ну, так написано, я не знаю. На метро. Супер. Ось так називається зупинка Мішаїль Бад. Нам потрібно виходити на букву С. Мішаїль Штрасе. Коротше, до Міші йдемо в гості. У нас консульство на Міхаїла знаходиться.
На Миколи. О, дивіться, які прикольні зеркальні двері. Будь ласка, навіщо ці двері? Хто знає? Дуже цікаво, скажіть. Можливо, потягом нам треба, але я перший раз це лише тут побачила. Знову заворот іде направо, тепер вже Міхаїлштрассе. З метро я вийшла і йду назад. Через дорогу. Ну так мені показує, не знаю. Прямо. Дуже добре, що дощу нема, хоча передавала, що буде, я парасольку не взяла, тому що мені важко нести. Ну, будеш мокра, а в мене все одно кросівки теж тряпчані. Тобто, якщо так, що так буду мокра, якщо буде. ді ейч ел, бачите, дуже зручно є такі е, забирати. Не всі ще можуть розібратися в цьому, але на район приїжджаю. Так, нормально, всі стоять і я стою. Ну, а як? Прийшли дорогу, такі гарні будиночки. Rewe go to. І ми йдемо просто по прямій. Юля, ти в ліс збираєшся на шашлики? Ну, походу, так. Мені здається, тут було б ліпше виходити. Походу, я вже десь перейшла. Бачите, скільки велосипедів. Це всюди так. Вони навіть взимку їздять, навіть якщо сніг іде. Не на машинах, на велосипедах. Ну, я думаю, тобі сюди, Юля. Просто впевнена. Я перейшла, а може ззаді. Вертаюся назад, вона каже, там має бути зупинка машин і там великий білий бус. Я кажу, боже, я забула, що це бус має бути, я все будівлю шукаю.
Тут.
Може там? А воно що написано, може це воно? Да. Напевно, воно.
Краще.
Ще останній вихід іде не направо, наліво і відразу за ним, будь ласка, скільки машин? Шість чи п'ять машин сервісу, паспортного контролю. Нормально? Як я так могла пролетіти? Тож я будівлю шукала, Юля дивлюсь, так нормально людей підійшло.
Я
Я прийшла, було буквально там, не знаю, шість людей. І я почекала, ну, може, хвилини п'ять. Ми з дівчатами почали розмовляти, того я навіть не помітила. Е, дуже зручно є, е, значить, що сісти, так, і є туалети, які працюють. Да, нормально, там чисто дуже.
що
Я вам скажу, дуже гарні працівники, чітко все розповідають. Потрібно е, дати свій український паспорт, який у вас, можливо, вже не робочий. Е, далі ви платите за швидке оформлення, це два місяці, або не швидке за чотири. Це буде різниця шістсот гривень. Я, мені не, не терміново, тому я взяла дешевший. Тобто платиться збір вісімдесят чотири, мені здається, євро, плюс тисячу гривень. Я точно вам покажу на віконечко, якщо через Монобанк я платила. Обов'язково карточкою йде, можна зняти гривні, тому що перша предоплата йде в гривнях, а далі вже, в принципі, євро, тому, напевно, без різниці, яка картка. Все, вона все записує, всі ваші дані. Обов'язково мати український паспорт та ідентифікаційний код.
Забирати потрібно тільки самому, тому що від-, видавати будуть по відбиткам пальців. Дається документ, ви берете той документ, закордонний свій паспорт, і тоді приходите, і свій палець. Я хотіла все-таки написати довіреність, да, щоб забрали. М-м. Кажу, будь-який день записуватись не потрібно. З десятої до п'ятої можете забирати документи. В суботу дуже багато людей буде, тому краще в будні дні. І крім вас ніхто не може забрати, тільки ви самі особисто. Познайомилися зараз з дівчатами, вони в Германії жили два роки, зараз в Швейцарії. Проблема з документами, тому що якщо у вас був захист в Германії, в Швейцарії вам декому оплачують перебування там, навіть платять за квартиру, але не дають дозвіл на роботу. Тобто і дитина навчається, все добре, набагато більше, малий каже, більше подобається навчатись в Швейцарії, ніж в Германії, тому не хочуть повертатися. Але, каже, захист я не можу отримати і не можу вийти на роботу. Два роки. Каже, три суди виграла, і все рівно мені не дають дозвіл, я хочу вийти на роботу, я не можу. Інша народила, вийшла заміж за німця, народила україночку, свідоцтво про народження видавали в Швейцарії, і каже, мені не дають українське свідоцтво про народження дитини. Я не можу в'їхати по, Украї... по цим документам в Україну з нею. Не можу. Треба всі документи апостиль ставити, а апостиль дуже дорогі, там триста франків. Ну, каже, це просто, у нас, каже, таких грошей нема. Це вони зараз машиною приїхали е, сюди. Ну, хоч щось зробили, каже, щось не зробили, побачимо далі, що будемо робити. А ми зараз йдемо на Марину Плац. Я зараз вийшла на зупинці Штахус. І щоб мені дойти до Марієнплац, я стою і думаю, а який вихід? Просто куди далі, люди милі? Розумієте, так? Куди хочеш, туди йди, Юля. І жіночка каже, йди на не Starbucks, а Макдональдс. Я думаю, а де тут Макдональдс? Тобто, якщо вам швидко, не робіть такого. Спокійненько маєте запитати, куди далі, не спішіть, тому що тут можна просто... Коротше, Юля потерялася. <laughs> Зараз когось буду запитувати, куди далі. Люди, куди далі? Але добре, тут тепленько, все нормально, люди привітні. До речі, кожен раз, коли я когось запитую, всі відповідають на російській або на українській мові. Я не жартую. Я кожен... От в перший день мені прийшлося завжди на англійській спілкуватися. Зараз, чи можливо в тому районі наших багато, чи що, але в мене або українська, або російська, отак. Хтось з Греції, з Казахстану переїхав, от жіночка їхала, і вже дванадцять років в Німеччині. Хтось з України два роки вже тут, чотири. Ну, хто два, хто чотири. Гарно тут просто посидіти, подивитися на цю будівлю.
Сфотографуватись, а потім перейти ці ворота і по прямій починається дуже-дуже багато магазинчиків. Будь ласка, таких чоловіків можна зараз зустріти в таких шортах шкіряних. І ще є високі шкарпетки, скажімо так. Хлопці заблукали, не знають, куди йти. Тому що зараз проходить в Мюнхені Октоберфест. В метро дуже гарні фонтани, але почався дощ, тому я швиденько перебігла, накрила рушником голову, кофер. Кофер — це, напевно, валізи. сімдесят відсотків знижки. Ювелірні прикраси. У нас тут ще є магазин декору Rituals. Бачите, вже потрішки готуються. Є взуття, є курточки. Бачите, літні такі кросівки. І сукні є літні. Дуже подобається, що все-таки спокійно, так, знаєте. Ну, я не знаю, можливо, тому що будній день, понеділок. Можливо, там в суботу дурдом веселка робиться. До речі, навіть непогана якість оце. Бачите? Це не таке, як воно вилазить. І це гарна якість. Тут гарна якість. І воно новеньке все. Скільки коштує? п'ятдесят євро. <clears throat> Outlet price. Ну, Юля, ти, звичайно, знайшла. Я, ну, там є по двадцять п'ять сукні літні. Сумки тридцять євро стали п'ятнадцять. Не знаю, можливо, шкіра. Ось це дуже легко, класно. Серйозно? А що це таке? Це куди це? А це на сумку ремні. Господи, я думаю, що це? Є аутлет. Я думаю, що це аутлет, але такий не дешевий. двадцять п'ять євро сумочки гарні. Все, коротше. Гаманці. Ще купа сумки по десять євро є. І парфуми, і ремні, і шапки, рукавички. Рукавички по п'ять, до речі. Такі ці цікаві рюкзаки, якщо чесно. Я їх вже бачила декілька разів. Курточки. Там дивитись, бачите, сукні є. Хустиночки. І, до речі, теж гроші якісь. Коротше, непоганий цей аутлет. Доволі непоганий. І довгі такі, хотіла сказати, спідниці, ні, це сукні, Юля. Угу. Leather, ну, шкіра. Знижка п'ятдесят відсотків. Цікавий магазин. Тут мех, тут національний костюм, може, то, що Октоберфест закінчився. І шкіра.
І такі курточки по вісімдесят євро. Вони не пропускають воду. На вулиці можна, я думаю, що це вафлі чи що це, я не знаю, що це таке. Ну, телекупа. Ну, по кругам я бачу, що це млинці, напевно, все-таки. Так, такі ціни на ці млинці. Собі зупините, потім глянете. Віру мода зайшли. Такі ціни. Що це за ціна? сімдесят євро. Ну, це взагалі як медведик, але м'яке дуже. Веро мода, мені здається, я в Туреччині бачила. Ось. В Чорногорії не бачила. В смислі п'ятдесят євро штани. Щось думаю, що це дешева фірма. п'ятнадцять євро такі варежки. Я дивилась, там шкарпетки по п'ять євро були. Я така думаю, ай, дорогі. Думаю, ці краще, тому що ну, разом пальці вони тепліше, тепло краще зберігають. Але вони зроблені таким чином, що тут дуже вузьке, давить палець, а тут велике прям дуже. Сукні. Що це? Такі собі кольори, знаєте, спокійні. О, ну все треба брати, воно це сто відсотків. Якраз навпроти церкви Марти Virgin Діве, я надіюсь, що правильно читаю, оці, бачите, ворота, їх перейшли. Джек Донс, Веро Мода, і тут є взуттєвий магазин. Зараз глянемо, яку тут ціни. Я приблизно покажу вам ціни. Каборд, така модель, сто двадцять євро. Тут кросівки, на жаль, а теж сто двадцять євро, бачите? З камінцями. Отут безкоштовно. Це шкіра, до речі. Я жартую, не безкоштовно, просто нема ціни. Просто чи приблизно. Це шкіра. сто п'ятдесят. Я так розумію, що ціни ціна, що може знижка, але вони всі легкі. Це взагалі супер, дуже легкі. Ну, давайте. сто сорок дев'ять. Що я вам таке показала, будь ласка. сто тридцять. О, це дуже важке. Магазин не маленький. Ось, але ціни такі, починаючи від дев'яноста дев'яти євро. Зовсім не маленький. Є Зара магазин. Вона, до речі, відрізняється від чорногорської Зари. А, взуття і Джек Волфскін. Вулиця дуже гарна, просто що зараз дощик. Ось дуже гарна церква архістратиха Михаїла. І навпроти неї є торгівельний центр, аутлет, де все по знижкам. Ось Take and Max. Бачите?
А ось тут C and A. Тут також е, знижки є. А там Deichmann. Вони не так читають, не Deichmann читають. Це я забула, як правильно. Але цей магазин також є в Туреччині. C A в Туреччині, мені здається, нема. Ну, хоча б в Анталії точно нема. Можливо, в Стамбулі лише. Люди милі, а це ж куди ж це тако? Іти з таким взуттям. По-перше, важке, по-друге, дуже високе. І ціна має тут, а ось вісімдесят євро. Такі сімдесят євро. сімдесят євро. вісімдесят, тридцять відсотків знижки. Є за п'ятдесят, ну це не шкіра, я думаю, вже. сорок п'ять. До речі, мені ця форма подобається. А ось тут сорок п'ять також. Ну, це то, що резиночка, воно буде воду пропускати. Магазин C A саме найкращий, тому що тут є крісла, в які можна сісти і відпочити. Я просто змушена була випити таблетку і все. У мене просто ноги вже не витримують, просто не витримують. Так трошки ще перепочила, з'їла три бутербродика маленьких, шоколадку, два шматочка, ібупрофен, і зараз піду.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Якщо якісь обширне запитання, можу окремі відео записувати розмовні і на каналі Україночка в Чорногорії, тому запитуйте, не соромтесь. Буду рада вас бачити і на тому, і на тому каналі. Всім бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, жити з Богом. Цілую.